Взагалі з власниками Алчевського медкомбінату вже укладено угоду про соціальні інвестиції на 70 мільйонів гривень за три роки. Тим не менш своїх партнерів Сергій Тарутав теж привіз до Луганська Луганськ для нас представляє інтерес Луганська область представляє інтерес прежде всього, що внешка на Внешканобанк профінансував приобретення російськими інвесторами крупного металлургического активу. В Украине, индустриального союза Донбасса, и жемчужиной этого союза является Алчевский металлургический кабинет. И, Разумеется, в наших планах. Максимально задійствують реалізації призвосної програми камбіната. Підписання нової угоди, а в розробці їх ще декілька, стало продовженням системної роботи. Серед успішних її прикладів: – мільйонна угода з ДТЕК, 65 мільйонна угода з Дмитром Фірташем, а також інші багатомільйонні інвестиції. Відтенка Стахановського заводу феросплавів, підприємства «Кубгаз» тощо. Труднішся. с одним из мощнейших перспективно развивающихся банков, который называется для нас, всегда это было очень приятное слово, Promenesbank. Это слово, такая аббатура осталась советского еще прошлого, но мы всегда знали, что Promenesbank это тот банк, который инвестирует в развитие промышленности. Для нас это очень важно, потому что мы территория индустриальная, мы будем стараться работать вместе и, прежде всего, пользуясь возможностями финансов, возможностями банка, делать проекты максимальные. Інтересне для території Луганской области. області, а раз будуть бізнес-проекти, то, звісно ж, і этих проектів будуть налоги, будуть місцеві платіжі, і звісно, будуть місцеві соціальні проекти. Так можна вести бізнес, платити податки і стояти осторонь проблем суспільства. Але на сучасному етапі розвитку України стає очевидним, що бути соціально активним та соціально відповідальним бізнесом престижно та корисно.